Її вже давно широко використовують науковці у всьому світі, а в Україні медична психологія лише починає свій активний розвиток. Великий внесок у її становлення докладають науковці Інституту психології імені Григорія Силовича Костюка. Ця галузь науки то куди більше, ніж просто відверта розмова лікаря з пацієнтом.
Все-таки існує парціальний підхід, скажімо, до психотерапевтичного впливу кардіологічно хворих, чи то хворих із язвою шлунку.
Тож, аби розширити горизонти і поділитися досвідом, лікарі практики збираються на науково-практичні конференції. Нині до Києва послухати таких всесвітньо відомих професорів, як Сергія Максименка, Валентина Яценка, Валерія Бітенського та інших знаменитих науковців зібралося понад 150 молодих спеціалістів.
Психология сегодня находится в глубочайшем кризисе. Этот кризис связан не просто с тем, что чего-то не изучили и чего-то не поняли, а состоит в том, что необходимо совершенно новые идеи парадигмального уровня, которые продвинут психологию.
Інноваційні методики психології нині активно впроваджуються у життя, і цьому сприяє нинішня конференція.